У Звягелі проведено практичне навчальне тренування сил і засобів субланки цивільного захисту, спрямоване на вдосконалення злагодженості дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Захід відбувався на майданчику біля будинку рад.
Продемонструвати, оцінити, уяснити всі задачі, хто які знає по виконанню оперативного реагування, усування певних, будемо так говорити, проблем, які виникають унаслідок будь-якої чрезвичайної події, і узгоджена, злагоджена взаємодія всіх підрозділів – це якраз є мета сьогоднішнього зібрання.
У разі виникнення надзвичайної ситуації дані служби будуть задіяні з відповідності до порядку. На сьогоднішній день у нас буде кожна служба представляти свої можливості, які вона задіяється. Так само буде практичне завдання, практичне по деблокуванню машини, пожежогасінню та надання першої медичної допомоги.
До тренування були залучені представники Де Ес Ен Ес, Червоного Хреста, поліції, органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств та добровільного формування цивільного захисту.
Формування налічує двадцять осіб. Сім осіб знаходяться зараз, можна сказати, в даний момент на бойовому чергуванні і готові до виконання бойової задачі за призначенням, тренувальної бойової задачі.
Особовий склад відділення буде деблокувати умовного потерпілого при дорожньо-транспортній пригоді.
Те ж саме висмикується чека і також само жметься на важель. Тільки гасяча речовина порошок. Термін дії вогнегасника теж невеликий, бо це невеликий об'єм вогнегасника. Є й більше.
Відпрацьовувалися алгоритми реагування, зокрема надання першої домедичної допомоги, локалізація осередку небезпеки, евакуація та чітка взаємодія між оперативними структурами міста.
До складу швидкого реагування у нас входить дев'ять бригад. Це хірургічна, травматологічна, токсикоанестезіологічна, терапевтична, кардіологічна бригада. Загальна кількістю людей п'ятдесят чотири. Вони приведені до повної готовності відповідно до водної. На сьогоднішній день заклад наш може розмістити чотириста тридцять Пацієнтів. Враховуючи від кількості поступлень, ми готові відразу виписати сто п'ятдесят шість пацієнтів для того, щоб забезпечити сорок три відсотки вільних місць для надання допомоги. Сили і засоби в повному обсязі наявні. Перша дія вводиться – це відміна всіх планових оперативних втручань, підготовка бригад для надання екстреної допомоги постраждалим, відповідно до водної, яка буде поступати на сьогоднішній час. Сили і засоби в повному обсязі присутні, і медикаментозний запас теж є. Особовий склад нашого медичного закладу для надання ургентної допомоги при таких станах готовий.
Так як ми бачили гасіння пожежі, для того, щоб нам допустити працівників Д С Н С, ми відключаємо лінію, стараємося виконати це швидше, тобто знеструмуємо її з підстанції по десять кіловольт, приїжджаємо на місце і допомагаємо вже в гасінні пожежі, тобто допускаємо до гасіння пожежі даних працівників.
Аварійно-диспетчерська служба виконує обов'язки по ліквідації аварійних ситуацій, пов'язаних з витоками газу, і не, і не тільки. Служба працює круглосуточно, забезпечена всіми необхідними матеріалами і засобами для ліквідації всіх можливих аварійних ситуацій і аварій в газовому господарстві. В наявності у нас автомобіль, черговий автомобіль А Д С, може залучати ще, ще два автомобіля для виконання поставлених задач. Забезпечено всіма матеріалами. Також на підприємстві є і екскаватори, і всі засоби для ліквідації всіх можливих аварій, які у нас є в наявності.
У нас по місту є двісті п'ять пожежних гідрантів. Щороку спільно з Де Ес Ен Ес ми їх обстежуємо на предмет їхньої справності. Відповідно, підтримуємо пожежні гідранти в робочому справному стані. Також в цьому році ми збудували нову вітку водогону, нову лінію по Лесі Українки, ви бачили. Там встановлені вже нові сучасні гідранти наземного типу, які значно краще від підземного за рахунок того, що оперативність підключення до даного гідранту в рази швидша. Він наземний, не потрібно відкривати люки, встановлювати додаткові якісь роздаточні колонки. Пожежна машина швидко приєднується до нього, там є ряд різних по, по діаметру можливостей підключення і оперативного його використання.
Підприємство е, забезпечує послугою з теплопостачання фактично все місто, тобто котельні знаходяться в локації всього міста, навіть ще є два об'єкти в Наталівці, школа, садок. Підприємство має п'ять дільниць, службу газу, службу головного енергетика і також наявна аварійно-відновлювальна бригада в складі десяти чоловік. Тобто може залучатися до п'ятдесяти чоловік, взагалі якби весь колектив на відновлення. От маємо всю наявну техніку, ескаватор, автомобільний кран, кран-маніпулятор, все обладнання, матеріали необхідні для прорізання мерзлого ґрунту. Тобто маємо все, весь наявний інвентар, обладнання для того, щоб ліквідовувати Будь-які ситуації, які стаються на теплових мережах.
Ми саме загін, який виїжджає на всі надзвичайні ситуації. Тобто ми працюємо безпосередньо на самому місці. Екстрена медична допомога, вона, наприклад, працює лише в безпечному для них місці, тобто за певною відстані. Ми працюємо безпосередньо разом з Д С Н С на самому місці. Першочергово надаємо допомогу для того, щоб стабілізувати, за-, зробити всі заходи для того, щоб людина жила. Після чого ми її транспортуємо, евакуюємо до Д С Н С. Ви можете також до нас телефонувати, і ми виїжджаємо з... Спочатку надаємо першу допомогу, після чого ми надаємо засоби для е, ремонту. Тобто ми даємо плівку, тарпаулін для того, щоб перекрити криші, брезент, е, і все те, що ми можемо. Також ми а, займаємось транспортуванням маломобільних, супровід всіх масових заходів, і дуже багато в нас спектр а, послуг, скажімо так, якими ми займаємося для того, щоб зробити трішки а, легше для людей.
Особливу увагу приділили координації дій у кризових умовах і перевірці технічної готовності обладнання та засобів зв'язку.
Хочу вам продемонструвати об'єкт номер один – це штабна палатка з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В палатці розміщені засоби зв'язку, в палатці розміщене освітлення, в палатці розміщена вся документація, необхідна для ведення відповідних робіт. В палатці розміщені засоби зв'язку, комунікації, інтернет, Starlink, все, що необхідно для ведення роботи у надзвичайних ситуаціях.
Міський голова Микола Боровець підкреслив важливість подібних тренувань для безпеки громади та дав розпорядження щодо подальшого удосконалення підготовки на місцях.
Ставлячи завдання про сьогоднішнє навчання, і ставив за метою якраз оцінити, подивитися кожен напрямок роботи, запитати, чи є проблеми і чи готові всі, знають свої задачі. Всім щиро дякую, хто сьогодні долучався до роботи. Наша держава, служба, яка працювала, яка теж долучалася до цієї роботи. Всім іншим службам газогосподарства, електро, будемо так говорити, воду, теплозабезпечення, от, медичні служби, підрозділи, Червоний Хрест. Спасибі, що ви до нас приїхали, і спасибі і оперативному штабу за організацію і навчання сьогоднішніх таких навчань.
Такі навчання – невід'ємна частина формування безпечного середовища в громаді, а також реальна можливість підвищити рівень готовності до дій у надзвичайних ситуаціях як природного, так і техногенного характеру.